Скажи, в тебе от яке було життя до знайомства з червоним капелюшком і життя після знайомства з червоним, воно змінилося кардинально? Ти можеш так от поставити якесь розмежування?
На 1000% кардинально змінилося. Я ж жив таким стандартним сіреньким життям. Робота, дім, диван, телевізор, комп'ютер. І тепер так все навіть не хочеться розказувати, бо то плани на майбутнє, але так різко почав задумуватись про машину рівня Ford Mustang GT і зрозумів, що це не проблема мені її собі купити, придбати. Почав активно займатися своїм тілом, бо зрозумів, що і це теж для мене досить легенько. Буквально півроку часу, і я буду виглядати на всі 150% краще, ніж все своє життя. Та взагалі міркуєш зовсім по-інакшому. Просто все кардинально змінилося. Так якби я все життя йшов в якусь сторону, але то було не туди.
Оце якраз я і хотів від тебе почути. Це буде цікаво нашим глядачам. Дякую тобі за інформацію, Віктор. Гарного тобі продовження знайомства з такою терапією.
І тобі дякую, друже.
На зв'язку.